два п'ятдесят на три п'ятдесят по розпродажу з квітами. Но є ще і більші розміри. Зараз вам покажу два п'ятдесят на три п'ятдесят по супер-мега знижці. Виробник де Туреччина. Турецький килимок, вони, ще раз кажу, вони останні, їх більше не буде, розмірів також не буде. У нас були на магазинах, он дай кольчик нож. У нас були на магазинах, просто улетіли. І зараз забрали ще останні. Подивіться, будь ласка, просто бомба. Розмір два п'ятдесят на три п'ятдесят для супер великої зали. І подивіться тепер. Опа-па! Як вам цей бежевий красивенний килимочок? два п'ятдесят на три п'ятдесят буде коштувати такий килимок три дев'ятсот. три дев'ятсот і доставочка буде безкоштовна. Подивіться, яка краса. І це ще при тому, де хамелон. Він переливається. Подивіться, будь ласка. Круто. І ще в бордовому. Но розмір це тільки два п'ятдесят на три п'ятдесят. Ще є в бордовому. Подивіться, будь ласка. Був розмір два на чотири, ушов сразу же. І ще в бордовому теж така сама краса. Подивіться. О-хо-хо-хо-хо. Розмір два п'ятдесят на три п'ятдесят. Для великої зали, для великої прихожої, для великої вітальні. Ціна три дев'ятсот, доставочка безкоштовна. Виробник Туреччина. Перейди, будь ласка, сюди. А ну-ка покажи, будь ласка. Перлина Класік, Made in Turkey, щільність триста двадцять тисяч вузлів. Усе, що ще потрібно. Тільки позвонити нам, написати, звертайтесь, слідкуйте за нами. Розпродаж кожного дня.